І припливли в землю Гадаринську, що напроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами залізними, кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них. І дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і по селах. І вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулись. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов в човен і вернувся. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Вернись у дім свій і розкажи, що сотворив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус. Двоє людей, два божевільних серця, загнані у власну темряву, що пішли від людей жити у печерах кладовища, де немає життя ані радості та любові. Дві людини, що виходять з місця свого перебування тільки для того, щоб принести жах і біль тим, хто проходить повз. Люди, які мешкали поблизу, намагаються спочатку їх схопити, скувати в ланцюги, але вони виявилися сильнішими за ланцюги. І тоді їм дали піти в цю сферу самотності, залишеності, гробової тиші та темряви. І ось повз них проходить Христос. І Він не сплутав людину зі злом, що була в ньому. Він зумів розрізнити людину-жертву від людини-ненависника диявола, який оволодів ним. Чому Христос не закував легіон бісів у безодні? Він знав, що щось відкриє людям. Свині для єврейського народу означали скверну, євреї не торкалися їх. І ось, посилаючи бісів у череду свинячу, Христос показав, до якої області належить біс. Вони побачили, це зло веде у безповоротню смерть, безодню.
Люди з усіх сіл прийшли і дивувалися, як ці біснуваті сидять тихі, з просвітленим розумом, з осяяним серцем біля ніг Христа. З вдячності за спасіння і визволення вони були готові піти за ним, куди б він не пішов. І злякалися люди. Злякалися, що загине все їхнє майно. Увійде в їхнє життя новий закон, Божий закон. А спасіння цих людей вони не помітили і звернулися до Христа і стали його просити, щоб він пішов з їхніх меж. «Іди від нас», говорили вожді єврейського народу перед обличчям Пілата, розіпни його, щоб не звучала більше на наших вулицях проповідь про хресну любов. Це безумство, про лагідність і смиренність, самозречення, любов, що віддає все, тому що нічого немає ціннішого, ніж людини, маєтків і грошей. І через цю історію звучить цей крик «Іди!». Ти стоїш на нашому шляху до благополуччя, до безтурботності, до забуття. Це каже через усю історію людський рід. А ми згадаємо притчу Христову про вівці та козлища. Хіба не проходив до нас чоловік у злиднях, і хіба ми не говорили йому «Іди»? Чоловікові не було чого надіти, але ми йому відповідали: поношеного в мене нічого не залишилося, а нового доброго я тобі, звичайно, віддати не можу. Іди. Чи не підходили до нас жебрак на дорозі, і чи не відповідали ми йому, тримаючи в сумці куплену їжу? Я витратився, не можу тобі нічого дати. З сумки ми нічого не вийняли, з гаманця нічого не дали. Сказали «іди». Або просто пройшли мимо, провели поглядом так, щоб він знав, що ми його побачили, але що він для нас не існує. Буває, що і злодій постукає в наші двері, і прямо з в'язниці він каже: мені треба трошки грошей, мені треба одягнутися, щоб знайти якусь роботу. І скільки разів така людина чула від уявного віруючого: з такими, як ти, я не спілкуюся, іди. Скільки разів бувало, що треба було у лікарні відвідати хворого, але ні, там можна заразитися, туди краще не йти. Нехай він іде своїм шляхом, а з моєї дороги хай піде. Так було колись, коли в зимову ніч чоловік похилого віку, який віз із собою молоду вагітну діву, стукав у всі віфлеємські двері. Жодні двері не відчинилися. У нас тихо, у нас тепло, ми зібралися з сім'єю, чужий нам не потрібен.
Шукай іншого притулку, піди в ту печеру, в той загін, де бідняки тримають свого вола, осла, а від нас відійди. Скільки разів бувало в житті кожного, моєму та вашому, що людина з горем приходила, коли в нас на душі була радість, і йому говорилося: іди, в нашому домі шлюб, іменини, веселощі не затьмарюють цієї радості. Так мало і рідко вона буває. А буває, що людина прийде в будинок горя, і йому скажуть: іди, в нас своя біда, в нас горя вдосталь, не додавай, чаша повна, через край переливається, іди від нас. І так можна було б образів, прикладів дати без кінця, не з чужого життя, зі свого, з мого, з вашого. І так вчинили з Христом. А Спаситель каже, що ви зробили одному з цих малих, то зробили мені. Значить, ми йому сказали: іди. Ми не говорили: розіпни, розіпни його, але хіба коли людина вмирає від голоду, коли людина на самоті, коли вона кинута, коли їй, їй місця немає серед людей, як Христу не виявилося місця навіть померти в раді Єрусалимі, хіба це не прикутість до Христа, не розп'ястість, не смерть залишеності, повільна, часом гірка смерть, коли раніше тіла помре віра в людину і віра в Бога, помре і згасне надія, потьмаріє і помре любов. Коли Христос явив своє співчуття, милосердя, любов і божественну силу, люди відштовхнули Його. Іди, ти в нас забираєш земне, а небесного нам не треба. Згадаємо тут слова Спасителя: шукайте насамперед Царства Божого, і решта додасться вам. Зцілений хоче залишитися біля Христа, але йому говориться, щоб він пішов до своєї домівки і знайомих, і там розповідав про того, хто його зцілив. Іноді нам, віруючим у Христа, хочеться якогось особливого статусу та повноважень, особливих умов для поширення Христового вчення. Але ось цією історією нам Господь каже: іди до свого дому, до близьких твоїх, проповідуй серед них, звертай їх. Буде непросто, особливо в тих будинках, куди Христа не хочуть пустити. Але віримо, з допомогою Божої благодаті Слово Боже змінить слухаючих.